Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітання! З вами Лідія Поворознюк і це урок української мови. Де ви зараз слухаєте цей випуск? Хтось скаже вдома, хтось під час пробіжки чи в транспорті. А якщо я попрошу вас уточнити, де саме вдома? Або де саме ви бігаєте чи в якому транспорті їдете? А чи можна ще більше уточнити? Вдома, у спальні, на ліжку. Або ж на вулиці у парку, чи в транспорті у метро. Інколи дуже важлива максимальна точність. Наприклад, коли ми шукаємо банку з варенням у холодильнику, про яку мама сказала, що вона там. Та де там, мамо? Ось там, праворуч від борщу. Дивися. Або ж коли заблукали містом і питаємо дорогу, а нам відповідають, що отам треба повернути праворуч. І де ж цей отам? Як прокласти до нього маршрут? І моє найулюбленіше – це слово «скоро». Чи довго на тебе чекати? Скоро буду. А межі такого «скоро» бувають максимально розмиті. Тож, щоб ми якнайкраще розуміли одне одного, існують уточнювальні члени речення. Про них ми сьогодні поговоримо, а допоможе в цьому Дмитро Комаров, автор відомої передачі «Світ навиворіт». Кілька років тому він з'їздив у Бразилію та зняв цікавий випуск про місцеве життя. Послухайте кілька фрагментів.
Сьогодні ми вирішили провести експеримент. Отут, на пляжі Копакабана, будемо чіплятися до людей і просити їх станцювати. І дізнаємось, чи справді танці у кожного бразильця в крові. Бразилія – це країна, у якій можливі справжні чудеса. Звісно ж, тут є люди, які ці чудеса творять. Зараз ми йдемо в гості до одного з них, справжнього чарівника, справжнього казкового персонажа. Отут живе. Друзі, ви ніколи не здогадаєтеся, хто тут живе. Його, сподіваюся, побачити де завгодно, тільки не у спекотній тропічній Бразилії. Приготуйтеся дивуватися.
Тут, на цьому пляжі, одного з них справжнього чарівника. А поки ви думаєте, якого ж чарівника знайшов Дмитро Комаров у Бразилії, поговоримо про те, що ж таке уточнювальні члени речення. Відокремлені уточнювальні члени речення – це слова, які пояснюють або детальніше розкривають зміст інших слів, інших членів речень. Уточнювальні члени речення – це наче той віслючок зі Шрека, який постійно щось питав та й питав.
Доїхали?
Ще ні.
Скоро там. Ну що, доїхали? Ну що, доїхали?
Ні. Так.
Справді?
Ні.
Ну що, доїхали? А зараз?
Ні, ще ні.
Ми вже там!
Ні.
Так і уточнювальні члени речення постійно наче перепитують. А де саме? А коли саме? А для чого саме? А який саме? А з ким саме? Повернімося до прикладів зі світу навиворіт. Тут, на цьому пляжі. Маємо обставину тут, яка уточнюється обставиною місця на цьому пляжі. Важливо знати, що відокремлені уточнювальні члени речення завжди стоять після слова, яке вони конкретизують. Це немов воронка, яка звужується. Ідемо до одного з них. Кого? Справжнього чарівника. Що ж це за чарівник такий?
Це без перебільшення найказковіше знайомство за всю експедицію. Сьогодні я проведу цілий день з епатажним Дідом Морозом, і ми з вами побачимо, як насправді живе кумир бразильських дітей. І найголовніше, перевіримо, чи справді він може здійснювати найзаповітніші мрії.
Несподівано, правда? Не в Лапландії, а в Бразилії, серед карнавалу та сальси. І знову уточнювальні члени речення. У Бразилії, де саме серед карнавалу та сальси, маємо саме уточнювальну обставину. Це й не дивно, бо найчастіше саме обставини доповнюють зміст сказаного. От послухайте. Сьогодні, коли саме? У звичайний понеділок, ми погуляємо зі справжнім Папай Ноелем, бразильським Святим Миколаєм. Тут, де саме? У звичайному будиночку. Папай Ноель приймає листи від дітей та дорослих. Найчастіше уточнюють саме обставини місця та часу, але не тільки. Герой цього випуску «Світу навиворіт» має нестандартну зовнішність, яка потребує багато уточнень під час опису. От послухаймо.
Віктор Санчес непростий Дід Мороз. Типові для цього образу борода, окуляри і новорічний капелюх є в кожного Діда Мороза в світі. А от бразильський дідусь унікальний. 94% його тіла вкрито татуюваннями.
Світ прекрасний своєю розмаїтістю. І я точно знаю, що є люди, які зрадіють, коли до них прийде незвичайний із татухами та пірсингом Папай Ноель. Чи почули ви уточнення в останньому реченні? Незвичайний, який саме? Із татухами та пірсингом. Так, означення теж можуть бути уточнювальними і, відповідно, відокремлюваними. Коли Дмитро Комаров запитав у свого гостя, який подарунок на Новий рік хоче отримати сам Папай Ноель, той не забарився із відповіддю просто на стоянці авто.
Я хотів би, щоб мені на Різдво подарували таку машину, тільки червону.
А Діду Морозу дарують подарунки на Новий рік?
Я не розбираюся в автівках, але, здається, ті, у яких дверцята відчиняються вгору, досить непогані, еге ж? А уточнення тільки червону, або ж він міг сказати зокрема червону, дуже очікуване для бразильського Санта-Клауса. Це ж його фірмовий колір. То й автівка має бути в брендовому стилі, так би мовити. Ми з вами поговорили про різні типи уточнювань, але ще не звернули увагу на відокремлення. Інтриги жодної. Відокремлені уточнювальні члени речення називаються так, бо на письмі ми виділяємо їх комами, а інколи тире. У Бразилії, у клубі Портела Дмитро виступав на фестивалі. Де поставимо розділові знаки? Маємо уточнення не просто десь у Бразилії, а в конкретному танцювальному клубі. Тож так і запишемо. У Бразилії, кома, у клубі Портела, кома, Дмитро виступав на фестивалі. Ну як, правильно розставили розділові знаки? А як щодо цього речення? Зараз, у 21 столітті, підхід до традиційних свят та символів змінюється. Правильно розставити коми у такий спосіб. Зараз, кома, у 21 столітті, кома, підхід до традиційних свят змінюється. Упевнена, ви з легкістю впоралися з моїм завданням, тож можемо переходити до наступного. Ми з вами говорили про уточнювальні обставини та означення. Час сказати про уточнювальні прикладки як різновид означення. Вони уводяться в речення словами «тобто», «або», «чи» у значенні «тобто», наприклад, особливо, зокрема, у тому числі. Дмитро Комаров запитав у свого гостя, чому цей новорічний дідусь обрав дещо брутальний образ. Послухаймо відповідь.
В душі я рокер-байкер, і я обожнюю свої татуювання. Та це не заважає мені любити дітлахів і дарувати їм радість. Я вважаю, що мій образ крокує в ногу з часом.
Бразильський Санта-Клаус або ж Папай Ноель вдало поєднує неформальний образ та здатність дарувати дітям свято. Помітили уточнення в цьому реченні? Як розставимо розділові знаки? Бразильський Санта-Клаус, кома, або ж Папай Ноель, кома, вдало поєднує неформальний образ та здатність дарувати дітям свято. Як бачимо, Папай Ноель – ще одне ім'я Санти, або по-нашому Миколая. Ще одна назва – це додаткова прикладка. У цьому ж випадку прикладка уточнює сказане. Можемо взяти український приклад. В Україні лелека або ж бузьок вважається символом родини та домашнього затишку. Бачите, ще одна назва – уточнення. Виділяємо комами з обох боків. Лелека, кома, або ж бузьок, кома.
Може здатися, що сьогодні ми говоритимемо тільки про свята, але це не так. Так само, як і не всі обставини, що дають додаткову інформацію, будуть уточнювальними. Поговоримо про це детальніше. Але спочатку прослухаємо фрагмент іншого епізоду програми «Світ навиворіт» про Бразилію.
Бразилія – унікальне місце, сповнене неймовірних див природи. На її території найбільші у світі тропічні ліси, найбільша у світі річка Амазонка. Безліч рідкісних рослин, птахів і тварин, яких можна зустріти тільки тут і більше ніде на планеті. Далеко не всі вони дружелюбні. Тут мешкають найнебезпечніші у світі риби – величезні чорні піран'ї, електричні вугри і доісторичні риби-монстри.
Думаю, що після такого анонсу боятися синтаксису ви точно не будете. Принаймні, не більше, ніж піраній. Погляньмо на таке речення. У Бразилії здавна мешкають небезпечні піран'ї. Чи є тут уточнювальні члени речення? Чи потрібно виділяти щось комами? У цій конструкції маємо декілька обставин. У Бразилії де обставина місця? Здавна відколи обставина часу. Ці обставини різні за значенням, тому не можемо говорити, що одна з них уточнювальна. Уточнювальні члени речення завжди належать до одного виду. Це дві обставини місця або дві обставини часу тощо. Порівняйте два речення і скажіть, у якому із них є уточнення. У Бразилії просто посеред джунглів тече швидка Амазонка. У Бразилії стрімко та бурхливо тече Амазонка. Звичайно ж, уточнювальну конструкцію маємо в першому реченні. У Бразилії де саме, кома, просто посеред джунглів, кома, тече швидка Амазонка. А от у другому реченні маємо просто різні обставини. Де у Бразилії, як стрімко та бурхливо. Обставини місця та способу дії не потребують коми між собою. Та нехай однакові обставини вас не плутають. Уточнювальні члени речення не варто плутати з однорідними. Послухаємо ще трошки про особливості цієї країни.
Піраруку та рожеві дельфіни. Тут можна зустріти найбільших змій на планеті – гігантських анаконд. Префікс «най» узагалі дуже властивий для Бразилії. Тут ви можете відвідати найдивовижнішу пустелю, повну лагун з великою кількістю води, але зовсім без рослин. Унікальне місце схоже на іншу планету. Але справжня гордість бразильців – це чи не найвеличніші водоспади на землі.
Бразилія має дивовижні краєвиди, ніби іншопланетну пустелю, таємничі джунглі та найвищі водоспади. Погодьтеся, майнула думка, раз після слова «краєвиди» можна поставити «а саме», ще й перераховуємо щось, робимо паузи, то, мабуть, це все уточнення. Ну як же, є краєвиди, а які саме? От, пустельні. Уточнили? Уточнили. Але, друзі, зупиніться трохи. Уточнювальний член речення говорить про той самий предмет або об'єкт, а однорідні члени речення перераховують різні. Порівняємо. Перше речення. Тут, у космічних пустелях, зовсім нема рослин. Друге речення. Бачу все. Космічні пустелі, красиві джунглі. В обох є коми. Та маємо нюанс. Тут, у космічних пустелях, говоримо про одне місце. Уявіть, що ви стоїте в конкретній точці. Тут. А як іще можна назвати цю точку тут? Космічна пустеля. Обидві обставини говорять про одне місце. Просто перша обставина створює в нашій голові нечітку картинку, а друга вже конкретизує. А от у другому реченні космічні пустелі та красиві джунглі – це різні локації. І коли ми будемо про них говорити, то наче перестрибуватимемо з місця на місце. Зараз я в пустелі – це одна точка, а зараз у джунглях – це вже зовсім інша. І взагалі інакша точка на карті – стрімкі водоспади, у яких купаються туристи, які люблять екстрим. Послухаймо про водну пригоду Дмитра Комарова і трохи потренуймося у творенні уточнювальних членів речення. Ви можете собі уявити, що відчуває людина, яка в'їжджає на швидкісному човні під стрімкий водоспад?
Відчуття, які ні з чим не порівняти. Оглушливий шум, відчуття тривоги. Потужні потоки води, падаючи з великої висоти, б'ють по тілу так сильно, що важко втриматися на місці. У певний момент втрачаєш просторову орієнтацію.
Круто!
Причому це один з найменших каскадів, що складають водоспади Ігуасу.
Ризикнули б так скупатися? Я б точно ні. Але попрацювати з реченнями про цікаву пригоду, упевнена, може кожен. Трохи потренуємося. Я читатиму речення, а ви спробуйте доповнити його уточнювальними членами. Під водоспадом купаються туристи. Можна додати ще одну обставину місця. Під водоспадом у самому вирі води купаються туристи. Наступне. Екстрим-тур називається на честь рідкісного птаха.
Додамо прикладку. Екстрим-тур або ж Макуко Сафарі називається на честь рідкісного птаха. Ну і останнє на сьогодні. Завтра поїдемо кататися на човнах. Тут уже згодиться уточнювальна обставина часу. Завтра, ближче до вечора, поїдемо кататися на човнах. Друзі, чи було вам цікаво слухати про далеку й загадкову Бразилію? Можливо, хтось тепер захоче відвідати цю країну, потанцювати запальні танці, побачити рідкісні рослини й небезпечних тварин, а може й набратися сміливості та покататися на човні під водоспадом. Бажаю вам відкривати нові горизонти, а потім захоплено розповідати про свої пригоди друзям, уточнюючи всі важливі деталі. З вами була Лідія Поворознюк. Почуємося в наступних подкастах.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.